Хом'як здається милим, простим і навіть трохи смішним створінням. Але за цими щічками ховається справжній набір здібностей, які дивують. Це тварина, що виживає в екстремальних умовах, маніпулює власним тілом і поводиться значно розумніше, ніж ми звикли думати. Більшість людей бачать у ньому лише домашнього улюбленця з клітки, не підозрюючи, що його родичі живуть у пустелях, запасають їжу з математичною точністю та здатні змінювати свою поведінку залежно від загрози. Саме тому хом'яки – це не іграшкові тварини, а маленькі інженери виживання. І далі буде ще цікавіше. А я вас вітаю з Новим роком, і це перше відео у дві тисячі двадцять шостому. Тому підписуйтесь на канал, якщо не дивилися відео про тварин символів Різдва, дуже раджу, бо це цікаво, тут десь буде підказочка. А ми перейдемо до хом'ячків. Хом'яки – одні з найбільш агресивних гризунів. У природі хом'яки не живуть зграями і не терплять конкурентів на своїй території. Якщо два дорослих хом'яки зустрічаються в обмеженому просторі, це майже завжди закінчується бійкою. І дуже часто смертельною. Вони не просто відганяють суперника, а атакують до повного знешкодження. Саме тому вчені вважають хом'яків одним з найбільш територіальних ссавців відносно їхнього розміру. Домашні види не втратили цієї риси, просто вона приглушена умовами утримання. Через це зоологи категорично не рекомендують тримати дорослих хом'яків разом. У дикій природі така агресія не вада, а гарантія виживання та збереження ресурсів. Хом'як не злий, а максимально ефективний. Щічки, які не мають аналогів. Щічні мішки хом'яків настільки глибокі, що в них може поміститися об'єм, співставний з розмірами їхнього черепа. Проблема у тому, що хом'як не завжди контролює, скільки саме він туди поклав. У дикій природі зафіксовані випадки, коли тварина намагалася втекти з надмірно наповненими мішками і буквально задихалася. У домашніх умовах трапляються ситуації, коли хом'як запихає туди липку або волокнисту їжу і не може самостійно її дістати. Якщо мішки травмуються або інфікуються, це часто закінчується летально без втручання ветеринара. Ще більш шокуючий факт – хом'як може зберігати їжу в щічках годинами, навіть якщо вона починає псуватися. Для нього важливіший запас, ніж негайна безпека. Це ще раз доводить, що його інстинкти сформовані в умовах крайнього дефіциту. Хом'як може жити майже без кисню. Однією з найменш відомих особливостей хом'яків є їхня стійкість до низького рівня кисню. У природі вони мешкають у глибоких норах, де повітря часто застійне і бідне на кисень. Їхній організм адаптований до таких умов і здатен уповільнювати обмін речовин без негайних наслідків.
Саме тому хом'яки можуть переживати ситуації, які для інших дрібних ссавців були б смертельними. У лабораторіях їх навіть використовували для досліджень гіпоксії. Серце хом'яка може значно сповільнюватися, а тканини переходити в економний режим. Фактично він тимчасово відключає частину життєвих функцій. Це робить його одним з найбільш фізіологічно витривалих гризунів. Сплячка, яка лякає навіть ветеринарів. Коли хом'як впадає у стан, схожий на сплячку, його температура тіла може знизитися настільки, що він стає холодним на дотик. Дихання настільки повільне, що його важко помітити, навіть уважно придивляючись. Багато власників у паніці вважають, що тварина загинула. Насправді це крайній механізм виживання, який запускається при холоді, нестачі їжі або сильному стресі. У природі такий стан дозволяє пережити періоди, коли шанси вижити активним способом мінімальні. Проблема в тому, що різке нагрівання або стимуляція може призвести до серцевої недостатності. Саме тому сплячка хом'яка – це не сон, а майже біологічна кома. І це ще один доказ того, наскільки далеко може зайти його організм заради виживання. Хом'яки живуть без води. Деякі види хом'яків майже ніколи не п'ють воду у звичному розумінні. Їхні нирки настільки ефективні, що дозволяють отримувати вологу виключно з їжі. Сеча у таких хом'яків надзвичайно концентрована, що мінімізує втрату рідини. Саме тому вони здатні виживати у напівпустелях, де вода – рідкість. Їхня активність також підлаштована під умови середовища, адже вони виходять з нір переважно вночі, коли температура нижча. Навіть дихання у них економне, з мінімальним випаровуванням вологи. Усе це робить хом'яків прикладом еволюції точності. І так, домашній хом'як – нащадок цих екстремальних виживальників. Хом'як одомашнений зовсім нещодавно. На відміну від котів, собак чи навіть морських свинок, хом'яки стали домашніми тваринами зовсім недавно. Перші одомашнені хом'яки походять від сирійського виду, і сталося це лише у тридцятих роках ХХ століття. Фактично всім домашнім хом'якам менше ста років спільного життя з людиною. До цього вони існували виключно в дикій природі, без жодної селекції на контактність чи лагідність. Саме тому хом'як не прагне спілкуватись з людиною так, як інші улюбленці. Багато його реакцій – це не характер, а чисті інстинкти. Він не ображається і не вередує, він просто поводиться так, як поводився б у норі посеред пустелі. Це пояснює, чому хом'яки погано переносять стрес і різкі зміни умов. По суті, ми тримаємо вдома майже дикого звіра. Він живе у світі, якого ти не бачиш.
Зір у хом'яків слабкий, і більшість з них бачать світ розмитим і майже без кольорів. Для хом'яка ти не чітка фігура, а рухома тінь з запахом. Саме тому він може лякатися рук, навіть якщо бачить їх щодня. Натомість у нього надзвичайно розвинені нюх і пам'ять. Хом'як запам'ятовує запахи, маршрути і послідовність дій, орієнтуючись у просторі краще, ніж здається. Він буквально читає світ носом і вусами. Дотик для нього важливіший за зір, а будь-яка зміна запаху означає потенційну небезпеку. Саме через це різкі парфуми або мильні засоби можуть викликати у хом'яка паніку. Він живе не у нашому візуальному світі, а в хімічному. Прервусь на секунду і дякую вам за те, що ви провели дві тисячі двадцять п'ятий рік зі мною. У минулому відео було велике привітання від мене, і я дуже ціную кожного. Нехай дві тисячі двадцять шостий буде краще, радісніше, сповнений приємними подіями внутрішнього і кар'єрного зросту. Нехай у нашій країні наступить мир і всі герої повернуться до своїх сімей. Дякую за донат на монобанку анонімному котику. Я дуже ціную вашу підтримку. Якщо захочете доєднатись, ку ар-код на екрані. Дякую ще раз кожному та кожній і перейдемо далі до хом'ячків. Під землею хом'як – справжній архітектор. У дикій природі хом'яки будують складні підземні системи, які можуть тягнутися на кілька метрів. Це не просто нора, а повноцінне підземне житло з чітким функціональним розподілом. Окремі камери використовуються для сну, інші – для зберігання їжі, а ще інші – виключно як туалет. Така організація зменшує ризик хвороб і допомагає виживати у сурових умовах. Деякі нори мають кілька виходів на поверхню, щоб у разі небезпеки хом'як міг втекти. Запаси їжі інколи сягають кількох кілограмів, що виглядає абсурдно для такої маленької тварини. У клітці цей інстинкт нікуди не зникає, саме тому хом'як постійно ховає корм. Він не жадібний, він просто діє за планом, закладеним еволюцією. Вони спілкуються так, що ми цього не чуємо. Більшість звуків, якими спілкуються хом'яки, знаходяться в ультразвуковому діапазоні. Людське вухо просто не здатне їх почути. Для нас хом'як мовчазний, але для інших хом'яків він постійно говорить. Окрім звуків, величезну роль відіграють запахи. Хом'яки залишають ароматичні мітки, які передають інформацію про територію, стан і навіть настрій. Мова тіла теж має значення. Поза, рухи вусів і навіть спосіб пересування можуть сигналізувати загрозу або готовність до атаки. Саме тому хом'яки так швидко розуміють, хто свій, а хто чужий. У клітці ці сигнали часто ігноруються людиною, що створює стрес для тварини. Хом'як спілкується постійно, просто не з вами. Він справді може впізнавати своє ім'я.
Попри всі міфи, хом'яки здатні навчатися і запам'ятовувати звукові сигнали. Якщо регулярно звертатися до хом'яка одним і тим самим ім'ям, він починає асоціювати звук із собою. Це не розуміння імені в людському сенсі, а впізнання знайомого сигналу. Хом'як може реагувати на голос, підходити або насторожуватися. Це ще раз доводить, що його пам'ять працює краще, ніж прийнято вважати. Але важливо розуміти, що для нього тон і ритм голосу важливіші за самі слова. Він запам'ятовує не мову, а шаблон. Саме тому спокійне спілкування має значення. Хом'як не ігнорує тебе, він просто аналізує. Хом'як – це приклад того, як сильно ми недооцінюємо знайомих тварин. Він молодий в плані одомашнення, жорсткий за інстинктами, складний у поведінці і надзвичайно цікавий з точки зору біології. Розуміння цих фактів повністю змінює ставлення до нього. Якщо тобі подобається мій контент, підписуйся на мій канал і на телеграм також. Попереду ще більше цікавого зі світу нашої вайбової планети. Напиши в коментарях, чи є у вас такий милий пухнастик вдома і який факт тебе реально здивував, та чи змінилося твоє уявлення про хом'яків. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!